Доброго вечора, любі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір. Дощик пройшов. Повітря чисте таке, вологе, прям пахне. Травичка, бачите, покошена, покошена. Зараз 15 або 20 хвилин на восьму, не 15, мабуть, вже майже потемніло. Ой, як пахне травичка. Літо скінчилося, осінь ще тепла. 25 градусів зараз. Сьогодні 26 було. Ні, ну тепло, гарно. Просто насолоджуємось. Да, Максику? Щось нюхаємо. Я кажу, травичку почали косити <laughs> наприкінці квітня. І зараз вересень ще косять. Мабуть, у жовтні ще будуть косити. Більш ніж півроку косять травичку, да? Бачите, ліхтарі ще не включили, а у вікнах світ вже зажигають. Дітки футбола. О, і світло вмикнули. І діткам краще стало грати. І нам краще стало знімати. А, на вечір дуже гарний. Ми з Максиком насолоджуємось погодою. Як день пройшов у Харкові, тривоги були неодноразові. Ото вже звичайно. Нічого не зробиш. Все. Усім тихого вечора, гарного. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Да, Максику. А як травичка пахне. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. На добраніч, мої любі. <laughs> По свистку засинаємо. Та ні, ще повечеряємо, да, Максику, і тоді спати. Все, на добраніч, мої любі, пока.